Що ж, всім привіт, і це нове відео з моїх тренувань. І що хочу вам сьогодні показати. Сьогодні вам покажу, як в мене відбувається тренування на період підготовки до моїх змагань. Зазвичай я цю вправу роблю е, жим е, штанги стоячи роблю, а сьогодні хочу попробувати на лавочці, тому що зазвичай я роблю із підсіданням ніг, тобі ж викидаю штангу над собою, допомагаючи своїми ногами. І сьогодні хочу попрацювати чисто на техніку і пожати іменно силовим варіантом. Це сидячи на лавочці і на штангу повішаю сьогодні шістдесят п'ять кілограмів, зроблю п'ять підходів по п'ять повторень.
Něco takového. Ale nadšený z toho nejsem, no, není to můj styl. Večer.
Переходжу на жим вузьким хватом, зроблю чотири підходи по вісім повторів. Погнали!
A to tady tam Jo. Ty vole, chodím po skladem jak retard a přemýšlím, to možná si radši.
Це було доволі легко. Зараз відпочиваю, ще три підходи і закінчу цю вже вправу. Як ви можете бачити, я роблю жим вузьким хватом без допомоги своїх ніг, тому що хочу якомога більше попрацювати над грудьми, а також прокачати свій трицепс. Тому я ноги виключаю в цій, в цій вправі. Зараз вже закінчую із жимом вузьким хватом і переходжу вже на наступну вправу. Погнали! Вправу, яку я зараз виконую, це буде жим в наклоні на лавочці, і покажу, як вона виконується. Дивіться.
Potřebujeme dát něco jiného? Čtvrt můžeme dát, čtvrt můžeme dát kolo a já pak můžu dát schody běh ještě taky jenom deset minut.
Ну що ж, уже груди я прокачав і переходжу на наступну вправу. Це буде тяга нижнього блоку. Прокачаємо трошечки широчайші м'язи і переходжу вже потім на саму останню вправу, яка буде у моєму тренуванні. І далі ви вже побачите, дивіться. Тягу нижнього блоку я роблю із такою незвичайною рукояткою. І на ваги я ставлю дев'яносто п'ять кілограмів. Коротше, все, що тут є, я поставив на максимальну. Тому якось так. Щас трішечки відпочиваю і let's go, buddy!